Я, Гонта Катерина, учениця дев'ятого класу Баштанського ліцею номер один, хочу представити вашій увазі краєзнавче дослідження «Козацтво. Суспільний феномен в історії Баштанщини». У процесі вивчення історії рідного краю мені найбільш ґрунтовно розкрилися поняття історичної спадщини та національної свідомості. Саме тому темою дослідження минулого Баштанщини я обрала козацтво як суспільний феномен. Зазначу, що даній темі велику увагу приділяв наш земляк Тодор Гавриленко, історик та етнолог. Досліджуючи історичну спадщину козацтва, він ставив за мету виділити на фактах із життя козацького суспільства основні культурні та національні фактори державотворення України. Тодор Гавриленко вважав, що козацтво – це історико-суспільне явище ефективної організації господарювання і управління громад, виховання молоді та процесів державотворення. Наслідком історичних досліджень цієї теми на Баштанщині стала фіксація старших форм економічного побуту, чабанського і рибацького промислів, парубоцьких та дівоцьких громад. Результати цих досліджень були частково опубліковані, проте більшість у рукописному вигляді зберігається в архівних наукових фондах рукописів та фонозаписів Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Рильського Національної академії наук України. Таким чином, вивчення Теодором Гавриленком історії та традицій культурно-духовної спадщини Баштанщини та Запоріжжя дає нам змогу зрозуміти докорінні зміни, які зараз відбуваються в національній суспільній свідомості. На Баштанщині основною формою козацьких поселень були зимівники. Це опорні пункти колонізації південних степів запорожцями і основа їхнього господарювання. Також зимівники виконували роль сторожових і охоронних пунктів. У кожному зимівнику був штат козаків та молодиків, а всіма роботами керував управитель. У дворі обов'язково викопували криницю з журавлем. Біля неї стояло корито для напування худоби, кам'яні довбанки, тобто посудини, для домашньої птиці. Під будинком знаходились кам'яний погріб і дворова літня кабиця. Мешканці зимівника розводили коней, велику рогату худобу, кіз, овець, вирощували городину, баштан, сіяли жито, пшеницю, ячмінь, гречку та овес, тримали вулики, ловили рибу. Зимівники ставали багатогалузевими товарними господарствами фермерського типу, навколо яких виникло п'ятнадцять сучасних поселень, серед яких Мар'ївка, Інгулка, Христофорівка, Костичі, Кашперо-Миколаївка, Піски, Привільне, Баштанка та інші. Козацькі зимівники започаткували громадські, господарські, національні, історичні звичаї та традиції Баштанського краю.
Тут формувався дух родинності та козацької вольниці, як феномен історичної спадщини поколінь. Зверну вашу увагу до запорозьких поселень, як, наприклад, Балацьке, що виникло у першій половині вісімнадцятого століття. Дмитро Яворницький називає його зимівником. Це було військове поселення, такий собі опорний пункт козаків, згаданий в історичній літературі. Знаходився він на важливому торговельному шляху від Січі на річці Підпільній до Гарду. Біля Балацького розташовувався один з мостів, через який пролягав нижній січовий шлях. Кашперо-Миколаївка. Тут у тисяча сімсот сімдесят третьому році на встановленому кордоні між запорожцями і турками на Інгулі і Громоклеї стояли козацькі зимівники і хутори. Чоловіки, які селилися на хуторах чи зимівниках, в основному були представниками козацької старшини та заможною верствою. Підтвердженням цього можуть служити великі господарства військового судді Івана Григоровича Бурноса, полковника, а в майбутньому кошового отамана Чорноморського козацького війська. Також Захарія Харька Чепіги, старшини війська Запорозького, Федора Горба. Під час російсько-турецької війни тисяча сімсот вісімдесят сьомого — тисяча сімсот дев'яносто першого років у маєтку Касперова знаходилася штаб-квартира командира Бузького єгерського корпусу Михайла Кутузова. Під його керівництвом тут була сформована кінна команда війська вірних козаків. За мужність і подвиги у війні на Чорному морі військо їх було перейменовано у Чорноморське козацьке військо. Баштанка. Відомо, що після Полтавської катастрофи у тисяча сімсот дев'ятому році останній шлях гетьмана України Івана Мазепи разом із шведським королем Карлом дванадцятим пролягав через це поселення, про що можна прочитати в працях Дмитра Яворницького. Ці згадки є дуже цінними, вони докорінно змінюють історичну дату утворення Баштанки. Отже, наше степове містечко виникло не у тисяча вісімсот шостому році, як тлумачать енциклопедії та численні довідники, а не пізніше тисяча сімсот дев'ятого року. Поселення знаходилось на землях Бугогардівської паланки, Запорозької січі та утворилося в першу хвилю козацької колонізації з кінця сімнадцятого і другої половини вісімнадцятого століття. На цвинтарях цих населених пунктів є багато козацьких поховань, деякі надгробки я бачила на власні очі. Зростаючий інтерес до українців, до історичного минулого, прагнення науковців та істориків сформувати історичну пам'ять надає змогу стверджувати, що проведення досліджень дає можливість не тільки розширити коло знавців місцевої історії, а й виховати патріотів рідного краю. Знання історії своєї батьківщини, минулого і сьогодення необхідне для безпосередньої участі в її перетворенні та розвиткові. Таким чином, дослідження праць і наукових студій Тодора Матвійовича Гавриленка, Вивчення історії Миколаївщини сприяє вихованню патріотизму, поваги до предків, які жили, працювали, боролися за вільне життя в незалежній Україні. На мою думку, проведене місцеве дослідження є цінним, оскільки в ньому простежуються певні особливості історичного процесу України на регіональному рівнях Баштанщини та Запоріжжя.